Розпис – це своєрідний код, який кожна людина трактує по-своєму. А для того, щоб зробити святкову писанку, потрібно налаштуватися на духовність, кажуть писанкарі. Зазвичай приступали до розпису у вербну неділю або в п'ятницю напередодні Великодня.
До того часу люди мали бути сповідані, тобто з чистим серцем приступали до писання писанок. Тобто це очищення вже таке духовне, і воно далі закладалося в теплоту долонь. І коли писанку пишуть, то зазвичай це вже знають кому саме. Чи це похресникам, чи це хлопцеві, чи це там господарям на подарунок. І для кому пишуть, це зразу та людина є в думках, в образах, <clears throat> у відчуттях. І оці добрі почуття, наміри, вони через теплоту долонь переходять на писанку.
Починають розписувати писанки з молитви. Це велике щастя доторкнутися душею до писанки, коли вона народжується. Це справді велике задоволення, кажуть писанкарі. Жовтий, оранжевий, червоний кольори символізують сонце, добро, злагоду, вогонь, як чоловіче начало. Зелений означає пробудження і розквіт, синій – здоров'я. Відтак для дітей здавна розписували тільки світлими кольорами – оранжевими, жовтими і червоними. Для господарів – чорними і червоними, як відображення землі, землеробства. Символи – це своєрідна мова знаків, каже Віталія Мушій.
Символ хреста, він справді дуже давній, бо символ хреста, вони є багато різних варіантів і в різних культурах. А от те, що якби таке мені сподобалось трактування, що верхня ось вісь – це є чоловіче начало, а горизонтальна вісь – це є жіноче начало. Відповідно, верхня – це символ вогню, нижня – це символ води. В перетині вони утворюють любов. І ця любов, вона, якщо рівнораменний хрест, вона має здатність опоясувати, поширюватися всі чотири кінці безконечно і обіймати людину, світ безконечною своєю любов'ю.
Віталія Мушій радить малювати цьогорічні писанки світлими кольорами, символами добра, аби в квітні не падав сніг і Великдень українці зустріли із сонечком.